Доброго дня, дітки! А ми сьогодні з вами поспостерігаємо за природою. Давайте подивимося, які ж у нас гарні квіточки. Ось які у нас гарні троянди. Червоні, виблискують. У вересні місяці квіточки вже відцвітають, але ще є такі, які ще квітнуть. Ось такі гарні квіточки. Сьогодні гарна погодка, сонечко на вулиці нас ще радує своїм теплом. Шиповника вже ягодки з'явились. Яка гарна повна клумба чорнобривців. І метелик гарненький сидить на цвітах. Ось такі троянди гарні. Ось така велика гарна клумба.